Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.
Я Пахалюк Ірина, учениця 11 класу біолого-хімічного профілю природничо-математичного ліцею «Елітар». Мені подобаються природничі науки, тому вибір своєї професії в майбутньому я хочу пов'язати з ними, вступивши до медичного інституту для того, щоб лікувати людей, як і мій дідусь. Моє життєве кредо: людина досягає вершин, коли вона вірить в свої сили, а мети досягає той, хто її прагне. Україні потрібні кваліфіковані працівники, одним з яких я хочу стати. Майбутнє за мною, тому майбутнє – це я.
Мене звати Філатов Максим. Я навчаюся в 11 класі біолого-хімічного профілю Рівненського природничо-математичного ліцею «Елітар». В майбутньому я мрію стати лікарем, адже здоров'я – це один із головних пріоритетів для кожної людини. А я хочу допомогти людям бути здоровими та щасливими, адже здорова нація – це запорука міцної держави. Тому майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.